Зараз я вам покажу, що я намалювала у відпустці своїй в Шарм-ель-Шейху. Перший мій такий experience з собаками був оцей. Я вам зараз розкажу, до чого я це все розповідаю вам і показую. Напевно, ви вже бачили це все в моєму тіктоці, інстаграмі, ютубі. Другий я намалювала оцей малюнок. І третій я намалювала цей. Це, до речі, собачка Саші Бо. От, і четвертий намалювала, коли вже була у батьків. Це є такий спячий пес. <laughs> І я вам хочу сказати, що до чого я це взагалі показую. А до того, що я хочу сказати про свій досвід, я використала свою відпустку вже вкотре на те, щоб не тільки відпочивати, а ще і розвиватися. До того я малювала більш простіші тварини і шукала якісь референси, якісь фотографії більш простіших тварин. Але коли я вже була на відпочинку, я мала час, поки я була на пляжі, чи ще десь, чи в мене просто був вільний час, я могла подивитися на різні фотографії більш складних тварин з більш складними зіницями. Ось, і я почала зразу практикуватися, півдня я тратила на практику і якби ставила це все в сторіс, в, робила рілси, відео, а другу половину дня, звичайно, я відпочивала. Ну і дивилася на референси наступних своїх робіт. От, тому е, я просто ділюся досвідом, як можна провести свою відпустку е, більш корисно і приємно. І коли я вже повернулася сюди, то я вже навіть і не шукала якісь тварин з більш е, простою організацією фізіології обличчя, можна так сказати, а шукала вже складніші, тому що я вже попрактикувавшись, вже розуміла, що взагалі я маю робити. І, до речі, в мене тут там, саме там виникла ідея взагалі почати малювати ем, предметно тих собак, які вже мають своїх господарів. Я просто якби вибрала ту собаку, я просто скучила за своєю собакою і вибрала ту собаку блогера, це була Саша Бо, і в неї є три чихуахуа, які дуже схожі на мого пса. І я вибрала одну з них, це була собачка Тіна, і я намалювала її, я про це теж ділилася тут, і вона його спізнала. Я, якщо чесно, не очікувала на ніяку там реакцію чи відповідь, чи ще там щось, але це настільки було приємно, так Бог дав, що, в принципі, вона це все побачила і спізнала свого пса. І це настільки було велике щастя, яке якраз е, я якби відчула і якби прожила на своєму відпочинку. Тому відпочивайте і розвивайтеся. Бажаю всім успіхів. Па-па-па-па!